Набираємо на роботу спеціалістів з обробки даних. Якщо вас не влаштовує очікувати заробітну плату цілий місяць, фінансово залежати від когось, щодня займатися рутинною одноманітною роботою за безцінь, тоді чекаю вас у нашій команді. Цікаво, отже, у вас, мабуть, якась інша пропозиція, яку ви можете дати, що, типу, не треба від вас цілий місяць фінансово залежати і очікувати зарплатню. У вас там що, виплати щодня? Ну-ну, дивимось далі. Ваші обов'язки – це суто консультація клієнтів в телефонному та обробка і запис первинної інформації від клієнтів. А так, щось тут бракує в цьому реченні. Ваші обов'язки – це суто консультація клієнтів в телефонному, мабуть, режимі та обробка і запис первинної інформації від клієнтів. Окей. Якщо у вас виникають питання «я не вмію, я не знаю, чи підійде це мені», ми пропонуємо вам навчання з повного нуля до рівня гарного спеціаліста. О, є такий рівень, як гарний спеціаліст. Окей. Що від вас очікуємо? Чітка дидикція, цілеспрямованість, стресостійкість, а стресувати доведеться хорошо, вміння працювати в динамічному та дружньому колективі. Окей, дружній колектив я ще розумію. Що таке динамічний колектив? Що вони там будуть динамити, а? В тому колективі? Умови роботи в нашому колективі максимально комфортні та конкурентно спроможні. А що ж це там таке треба робити, що це треба бути конкурентно спроможні умови роботи в колективі? Господи, який жах. Надаємо житло за рахунок компанії. Спасибо. Заробітна плата від 35 тисяч гривень на місяць. Тут увага, ставка 24 тисячі плюс бонус, плюс відсоток від угод, плюс бонуси. Так все-таки на місяць. Тобто все одно доведеться чекати місяць, поки тобі будуть платити, залежати від роботодавця. Ех ви, брехуни. Графік роботи 5 через 2 з 8:30 до 18:30. Обідня перерва 45 хвилин, а також кожні 2 години перерва. Я так розумію, перерва по 15 хвилин, бо ця вакансія була в інших інтерпретаціях. І, скоріш за все, ти маєш по свистку з'явитися, якщо не з'явишся, то будуть по-любому штрафи. Інакше не буває. Головне, пам'ятайте про ваші бажання та не бійтеся змінити щось у своєму житті. Яке це нахер має значення для цієї вакансії? Очікую ваших відгуків для початку плідної та ефективної співпраці. Ті мій або за телефоном, який вказаний. Трешачина!